Пробуємо. Читачами обласної медичної бібліотеки є більше 5000 медиків з усієї області. Приходять сюди і студенти та аспіранти різних вишів і коледжів. До їх послуг більше 200 тисяч книг, здебільшого медичних, але і художня література, а також періодика, інтернет і так далі. Але щоб привернути увагу до новинок у різних галузях медицини, і влаштовують такі місячники.
Місячник науково-медичної інформації – це комплексний захід, на якому представлені новинки наші за минулий рік, також періодичні видання. Проводиться консультації наших бібліографів з інформаційних різних тем.
Лікарі до своєї бібліотеки приходять часто, за організацію виставки бібліотекарям дякують.
43 роки я користуюсь послугами цієї бібліотеки. Тут дуже прекрасне обслуговування, ніколи не витрачаєш багато часу. Завжди відділ інформації представляє новинки всі, які є по фаху всім дисциплінам.
Наша бібліотека дає дуже велику можливість і лікарям, і середньому медичному персоналу знайомитися з новинками у медичній літературі. Це дуже добре, тому що не всі мають можливість їздити на виставки якісь книжкові, на ярмарки книжкові.
Цього разу вперше до новинок медичної літератури додалася ще й фотовиставка «Миттєвості життя», автором якої є голова профкому обласної психлікарні номер 1 фельдшер Анатолій Джигерей. Непроста робота медика вимагає і душевного відпочинку, тож своїми приємними хвилинами Анатолій Павлович ділиться з колегами.
Це приносить задоволення самому, коли ти зробив гарний кадр, коли ти його скадрував, коли ти його обробив.
Тож у книзі відгуків обласної медичної бібліотеки багато добрих слів і про науково-медичну інформацію, і про фотовиставку.